Всім доброго ранку. Я зараз збираюся, накрутила, всю ніч спала на таких от штуках. <clears throat> Зараз буду розпускати. Збираюся їхати на виставку <clears throat> одягу. Я взагалі забула взагалі з голови вилетіло, і зараз останній день сьогодні. Це я ще пінку, щоб ви розуміли, мазюкала волосся. Треба швиденько приводити себе в порядок, брати себе в руки і виїжджати. Я просто, мене вилетіло з голови, тому що виставка, знаєте, такого 29, 30, 31, а сьогодні 31, і останній день — це поганий день, коли всі вже збираються, ніхто не хоче спілкуватися, всім все набридло. Коротше, зараз буду якось швидесенько їхати. Добре, що це не дуже далеко. Класні кудрі, але треба їх ще якось вкласти трошки. Крутилась, крутилась, дивіться, до одного місця. Всю ніч спала на тих кудрях, блін. Не виходить. І я ще пінку намазала, знаєте, так, нормально, щоб зафіксувалось. І лаком ще збризнула, коли зняла. Таке. Якщо чесно, мені дуже впадло їхати, але треба для роботи пошукати якісь нових класних виробників, людей, які завозять щось цікаве. От, тим паче, я ще зустрічаюсь з Олькою своєю, вона якраз теж прийде. І каву поп'ємо разом, і веселіше вдвох буде.
9 приходимо на офіс, і ми вже 9 виставляємо. 9:50 ми виставляємо все готово, і просто треба сказати. Ви відложіть, ви можете відложити там пізніше забрати, але відкладати треба вже.
Одразу розбирають.
Бо одразу забрати.
Розбирають, да.
Їх багато, я збираю і не встигаю.
Так, сорочки мені подобаються якісні пошиті, гарно пошиті. Тут все так класно.
Да.
Так,
Коротше, якщо що, наступний раз пиши мені ще раз.
добре, ще виставка буде косметики, якщо хочеш.
Сподіваюся, що зможу. Ні, таке не цікаво.
Ми зустрілися з Олею, як ви зрозуміли, і зараз я вже знайшла декілька класних, класних виробників. Вони були на минулій виставці, але так як ми в той раз приїхали так швиденько з автобусу чи з потягу. З потягу ми тоді в Карпатах були, та, з Карпат. Ми такі невиспані були і все пропустили. От.
О, диви, які кофтинки, сніки.
Клас, та. От, наприклад, фабричний Китай, дівчата. Ну, така краса теж. І по якості, і взагалі. Дуже круто виглядають. Клас, таке рябеньке. Шикарно.
Шикарні оці. Шикарна тканинка взагалі. Тут таке дизайнерське навіть є, цікаве чого. Творча команда, дивіться, як гарно. <laughs> Можемо, можемо. Така цікава. Ой, ця сорочечка прикольна блузка.
І що?
<laughs> Це знаєш, такі можна використовувати як концертні костюми взагалі.
Давай пошли, ми зробимо концерт.
Угу. Так, ремені знайшла. Цікаві такі варіанти. Шикарне пошиття, взагалі такі рівненькі строчки, все дуже гарно. Ще й резиночка на спинці.
Да.
Коротше.
Це 50.
Угу. Дуже класно.
Що вона розтягнеться.
Шикарно. Так. Все, ми йдемо вже з виставки. Класна виставка. Знайшла непоганих виробників, до речі, і ремінці знайшла шкіру. Дуже класні, якісні. Ну, буду дивитися, прийду додому, все передивлюся, позаходжу до них на сайти, там, де для оптовиків. Треба буде дивитися, аналізувати, що можна сказати. Я ще знайшла спідниця шорти, дівчатка просили. Зараз прийде. Я ще знайшла брючки такі з накладочкою, наче як спідниця, але наполовинку теж дуже така популярна моделька. Класику подивилась для дівчат. Ну, в принципі, мені сподобалось, не зря з'їздила, але, чесно, не хотілося. Якось, не знаю, така, бачите, погода, нічого не хочеться робити таку погоду. Зайшли в Сінсей подивитися. Хом тут великий є, до речі. І мені треба штори в Сінсей, не повірите, штори в Юріну студію, блокнотики гарні, різні всякі. І ось такі навіть чашечки. Не знаю, з якого вони пластику зроблені, для малого непогані. Яка вартість? 169 гривень. Прикольні такі коктейльні. А для кухні подивіться, які класні формочки, силіконові є. Також є, щоб печиво робити, 49 гривень. До речі, достатньо якісний метал такий. Ну, то я таке кухонне навіть і не бачила у них раніше, а його повно для чаю, он теж прикольні речі. О, оце для мийки прикольна штука. 169 гривень. Роздвигається, можна мити овочі, сушити, щоб стікало. <clears throat> Взагалі таке стильненьке. Та, Оль? Мені подобається. Я так в Хомі тут рідко в Сінсей заходжу. Ну, тут прикольно.
Нема таких штор, які мені потрібно. А ось такі шкатулочки дуже гарні, 239 гривень. Вони мені теж не потрібні, я просто вам знімаю, щоб ви бачили, що є в Сінсеї. І це не реклама, звісно, просто цікаві речі. По 339 такі коробочки. Пледи 169 невеличкі, новорічні. Ось біленькі гарні. А штор таких немає, кольору немає такий. Є зелений, а мені треба персик чи беж, щось таке. Ми зайшли з Олею в Макдональдс. Я тут дуже рідко, ви знаєте, але мітко. Трошки посидимо, де будемо роз'їжджатися. Вона до мене планувала з ночовкою, але в інший день. На виставці ще такий казус був. Мені один бренд заборонив знімати стенд. Я трошки, ну, вийшла така за межі, знаєте, трошки психанула, сказала в очі все, що я думаю. І, ну, взагалі я вважаю, що це неправильно. Бренд достатньо такий великий. Завозить, ну, є з чого вибрати, знаєте, але светрики катишкуються, я мама не горюй. <laughs> Просто, ну, таке буває гімно китайське попадається. О, так. То я психанула трошки. А ти ще чай собі замовила?
Так.
Добре. От.
Хочеш, поп'ємо разом? Ти нічого не брала пити?
Та ні, я каву брала собі, каву, так.
А.
То я трошки психанула, така сказала, що я думаю в очі. Не буду тут сказати, бо матюкатися не можна. <laughs> От. Оля навіть каже, ти, типу, ти сильно, сильно агресивна.
Агресивно.
Я говорю, ну, здрасте, це виставка, чого це я не маю права знімати? Тим паче.
Ну, я б тебе сказала: добре, дякую, до побачення.
Ні, я так, да, я ще сказала, що так от будемо у вас замовляти.
<laughs> А Каріна доїхала.
От. Ну, знайшла. Я задоволена виставкою взагалі. Слухайте, видно, що я спала на бігудях стільки? Не видно взагалі. Олю теж спитала, вона каже, не видно.
Мгм.
О, дякую.
Добрий день, смачного.
Дякую.
Дякую.
Я замовила Big Tasty. Я не пробувала ні разу. Для мене Макдональдс, якщо Макдональдс, то це чізбургер. Все, double чізбургер. А тут Оля каже, дуже смачний, треба спробувати. Ну, зараз буду пробувати. Я вечором була в ефірі, продавала. У мене окрема стійка є для проданих речей. В інстаграмі ще трошки попрацювала і таку новину дізнаюсь, що коли ми їздили в Одесу, відпочивали, зупинялися в Брістолі отель. І сьогодні туди прилетіло. Була балістика, прилетіло і дуже сильно, я вам скажу так. Ну, стіни наче стоять, я не знаю, як там всередині, бо там наче сходи обвалились по фото, по тим фото, що виставляють телеграм-канали. Але знаєте, отак от на хвилиночку я прикинула, що ми могли бути в цей час там. Особливо коло входу я стояла, пила каву, в ресторані там у них я сиділа, їла.
І в холі ми сиділи, якраз коло холу був такий самий, ну, той удар. Ми перед потягом дуже довго сиділи, чекали на відправлення потягу, щоб, ну, прям перед відправленням поїхати, щоб не стояти, не мерзнути, перечекати там. Я просто в шоці. Одесити, тримайтеся. У мене немає слів. У мене одні мати, які знову ж таки, і тут не можна казати, бо забанять, скрізь, скрізь затикають нам рти. Ось такі справи. Так що такий вечір я вам скажу, і зараз летить лівий берег, Київ, тривога. Малого вклала спадки. Пізно він сьогодні ліг, а вже ж кашу поїв. Я змусила. І от зараз буду, не знаю, коли я взагалі буду спати, зараз моніторю, що куди летить. Там взагалі намічається щось таке, знаєте, на ніч. Кажуть, що, можливо, ще й літаки будуть підніматися. Буду дивитися, читати. Якось так. Просто на хвилинку, знаєте, так от подумала, що реально ми могли бути там. І там таке місце, там, ну, центр міста, там багато людей ходить. Просто центр, там дуже багато людей. Про жертви поки не пишуть. От, скільки що там дівчинка одна в самому готелі постраждала, та, яка там працює. Там дуже гарний персонал, привітливий такий. І я на день народження хотіла маму в цей готель повезти. Ми хотіли там зупинятися. Я не знаю, чи встигнуть вони відремонтувати, що навряд чи. Чи будуть якусь частину запускати, я не знаю. І просто ще й всі плани, знаєте. Просто хрест поставили і все. І зараз теж ми, виходить, що живемо вище, і квартира крайня, набагато страшніше. І ночі вже не прям такі спокійні, якщо я могла там у нас в коридорі лягти і спокійно спати, так, ну як спокійно, <laughs> спати. От, то тут ще більше я на стрьомі, ще більше я слідкую, куди що летить. Якось так. Ще вам розповім таку історію сьогодні. Ну, ви знаєте, дуже дивно все це, тому я так сприйняла.
Сприйняла підозріло. Воно, крилаті вже летять, пишуть. Значить, стою я з подружкою в метро Лівобережне, підходить дівчинка, тримає в руках флаєри з QR-кодами. І на флаєрах малюнки є, малюнки відомих брендів Nike, Adidas, New Balance. Ну, ті, що так от людина побачить, вона їх знає і без питань може війти в довіру. Щоб ви просто були уважні, я вам розповім. О, це підозріло, як на мене. Не знаю, напишіть свою думку в коментарях. Мені здається, що це підозріло. І ця дівчинка стоїть, там така стопка оцих флаєрів і з цими QR-кодами. Вона підходить і каже: відскануйте QR-код, будь ласочка, типу, мені, ну, вона цим займається, типу, ходить, рекламу, типу, роздає так. От, якщо ви відскануєте QR-код своїм телефоном, якщо там щось вам буде нецікаво, просто вийдете. Ну, вийдете просто і все. Я стою така і думаю, блін, а мені так було впадло телефон доставати, і, звісно, я зразу почала думати, що тут щось не так. Вона стоїть, верхній флаєр, він просто був уже такий брудний, затасканий, знаєте, а знизу була пачечка флаєрів інших. Я їй кажу, давайте ви мені дасте, типу, я там вдома почитаю, може і просканую. Вона каже, ні, треба зараз. Що значить зараз? Я не можу зрозуміти, що значить зараз. Тобто вона ходить і просто збирає контакти, номери телефонів людей, створює базу невідомо для чого. Вибухи в Києві, я не чую нічого. От, ви зрозуміли, підходить дівчинка з флаєра, я кажу, давайте, вона не дала і пішла собі далі. Така, типа, не прокатило. І пішла собі далі. Тепер слухайте. Я виходжу в ефіри. Звісно, для контактів треба залишати номер телефону. Мій номер телефону робочий. Якщо вони думають, що це мій основний, вони дуже глибоко помиляються, тому що я не дура, і в мене є просто такий, знаєте, зайвий номер, який є робочий. Після кожного ефіру, майже після кожного, я беру телефон в руки, а він у мене червоний. І знаєте від чого? Від смс-повідомлень. Не Viber, не клієнти там щось у мене замовляють чи щось кидають. Ну, це теж, ну, але ні. Значить, приходять <laughs> мені, зараз скажу. Так, Київстар. У мене не Київстар. Естро, На все, Аптека ЮА, Варус, Цитрус, Сільпо, Комфі, Пандора, Подорожник, Лові Лава якийсь, і Фредстарінг якийсь, 999, Лайфцел і ще якісь. Оце мені просто приходять коди, наче хтось хоче зайти з мого номеру телефону, от в ці додатки присилається мені код для підтвердження.
Таке життя. Ніде нічого не можна залишати, ні номер телефону, нічого. Ну, для зв'язку я просто не можу цього не робити, тому що дівчата в основному у мене купляють на ефірах жіночки у віці. От реально у мене дівчатка такі, які 50+, у них тільки Viber, і вони мене можуть знайти тільки по номеру телефону у Viber. От. Але так виходить, що просто намагаються наче якось зламати. Постелили в коридорі вже. Зараз <clears throat> піду вмиюся, і я дуже так втомилася, очі болять. Хочеться вже повимикати все, знаєте, але буду читати. Читати, слідкувати там. І завтра буде новий день, буде новий влог. Такі справи, друзі. Дякую, що ви були зі мною. Всім гарного, наскільки це можливо, дня, вечора, хто коли дивиться, тримайтесь. Всіх міцно обіймаю. Всім пока.